У цьому відео швейна прокрастинація. Чому ми не шиємо одяг? У мене є все, тканина, ідея, лекала, а я не шию. В чому проблема? В страху великої роботи, в невдачі. І як це все змінити?
Мої вітання всім, і сьогодні ми будемо говорити про тему, так, чому ми не шиємо? Досить таки цікава тема, тому що вона винирнула із життя, як завжди. Отже, в чому проблематика? Цього місяця у нас мав би бути запланований а, проект. Ми, я б мала шити пальто ось цієї тканини і таке інше, тобто, а його не буде. Чого його не буде? Так, тому що я впала в прокрастинацію, тако, як ото, просто на її дно. А в чому проблематика виходить? От я собі в вересні купила цю тканину, в серпні запланувала з неї шити пальто, як ви бачите, жовтень, ніхто нічого не шив. Круто! Ми працюємо на вищому рівні. Це вже мене почало дратувати, і я вже почала з собою розбиратися, тому що коли у тебе є тканина, в тебе є чудова тканина, яка тобі подобається, ти в захопленні від неї, в тебе є час, в тебе є можливість шити, а ти чомусь не шиєш. От в чому проблема. І я так помітила, що я така не одна. Насправді, я не одна, дехто називає це все осінньою депресією. Я не скажу, що це осіння депресія, не в моєму випадку, можливо, це в когось, і ця депресія можливо. Але тут ховається дещо таке більше. От є у нас такі якісь проекти, складні проекти, ідеї такі складні, от, а, складними тканинами. Але ми починаємо з ними працювати ось так, раз, два, і ми вже там, ми вже в роботі, ми вже кроїмо, ми вже шиємо, ми вже робимо примірки, ми вже уточняємо і таке інше. А є ті, які, які у нас просто завісають, от просто завісають, як тим каменем прибиті до стола, до шафи, і ми не можемо почати з ними роботу. От просто-напросто не можемо. Чого ми з ними не можемо почати роботу? Це просто такі вражає. І це, я маю зазначити, це не приклад одного виробу, це виходить якимсь чином досить таки періодично. Раніше, ще до війни, от в мене було таке, Тут я вже знаю, це в мене була депресія. Я скуповую тканину, я її скуповую, я її складаю, я її перекладаю то на літній сезон, то на зимовий сезон, але я не шию. От уже у мене дві полиці повністю забиті тканин, тканинами, а я не шию. Я їх перекладаю, я роблю інвентаризацію їхню через кожних два тижні, але я не шию. Так, тоді у мене була депресія, у мене не було сил і у мене не було бажання. От є така причина, чому ми не шиємо. От в нас немає ось цього захоплення від того, що я його пошию і я буду прекрасна і чарівна ось в цьому одязі. Насправді воно є. Воно припинилося тільки так, коли я вже почала виходити з цієї життєвої депресії, вже ставало легше, і я от дивлюся на це все і просто в шоці. У мене купа тканин, у мене застарілий одяг, а я нічого не шию. При тому, що а, я можу це зробити. У мене немає проблем, як вже я сказала, з тканинами, у мене немає проблем із лекалами, тільки бери і ший, навіть час у мене був. І ось а, я вже почала шити, але навіть ось коли вже ти вже ту, можна сказати, дорогу зайшла, ти вже шиєш, є щось таке, от, що тебе тормозить. Це було жовтим костюмом, з ним була інша причина. Те, що це було випробування на тригер, випробування того, чи зможу я його пройти. А коли ми випробовуємо себе на тригери, це займає час і зусилля. Це правда. Тож це можна враховувати, але не у більшості випадків. Що ж було із цим? Що ж було із цим? Я купила цей твід насправді не для пальто, я шукала тканину в офлайн-магазині. У мене вийшов випадок зайти в офлайн-магазин великий з тканинами, вау. Так, я шукала пальтову тканину, але натрапила на цей твід, і в мене така була ідея. Кардиган, от з неї буде кардиган. Насправді це якийсь такий твід, коли ти вперше на нього дивишся, у тебе думка кардиган. Проблема в тому, що я, повернувшись додому з цією тканиною, тиждень думала над тим кардиганом, ідей взагалі не було. Врешті-решт я її почала ось так міряти перед дзеркалом, дивитися, сумку до неї приміряти, ще до якогось одягу. Я розумію, що це не кардиган, це буде пальто. Насправді це буде пальто, але тут а, є нюанс. Досить а, декілька днів, досить довгий час я намагалася ідеї того пальто, на меті якого я йшла в магазин, до ось цю, до ось цієї тканини, можна сказати, приєднати.
Тиждень мені треба був, щоб зрозуміти, що ні, насправді ні, тому що твід – це така тканина, яка вимагає для себе індивідуального підходу, індивідуального дизайну, насправді. І тоді у мене виникла ідея, ну так, хочеш пальто з нього, воно, ця тканина тепленька, цей матеріал чудовий, він прекрасний, ну так придумай його. Я сідаю, малюю сім ескізів, вибираю із тих сім ескізів той ідеальний, ту ідеальну ідею, я її отримаю. Ну що, в тебе є ідея, вперед, не шию, от не шию і все. Питання наступне, що таке? Ну, мені треба визначити довжину, тому що без визначення довжини пальто, ось такого виробу, на яке насправді треба дуже точно з довжиною підходити, особливо коли зріст тебе невисокий, так, все потрібно зробити. Я проводжу цілий експеримент, знаходжу дві довжини, абсолютно ідеальні для себе. Залишається вибрати із них, але тільки через побудову лекали і подивитися, скільки і на, тобто, на яку із довжин у мене вистачить тканини, тому що той магазин, де я купувала тканину, від мене знаходиться аж за три години їзди, я не буду за п'ятдесятьма сантиметрами їхати в той магазин, аж три години, ні. Відповідно, я маю відкоригувати свої бажання до того, що у мене є. Отже, довжину я визначила, залишається що? Почати працювати. І я не працюю. Я не працюю взагалі. Тобто у мене моя улюблена тканина, вона мені подобається, я в захваті від неї, у мене є довжина, починаю декатерувати, починаю робити лекала, розкроювати і таке інше, починаю працювати. Я не поч... я не починаю, я не працюю. Що ж тут таке, як себе змусити до початку роботи, тому що виникає друга думка. Зараз почнуть вимикати світло, що цілком логічно, зараз зміниться погода, і тобі було б круто походити у цьому пальто. Ти б отримувала від цього задоволення. Правда? Правда, логічно, логічно, але ж нічого не робиться. Вже це мене почало доводити до своєї агресії на себе. Що ж таке? Врешті-решт, я запитую себе відверто. От скажи мені, що тобі заважає в цьому? Що? Відповідь. Я боюся починати працювати, тому що це буде складно, це буде довго, а я цього не хочу. Мати рідна, звідки воно взялося? От завжди мене цікавить, звідки воно взялося, ось ці всі думки. Тому що у моєму досвіді були набагато складніші проекти, я їх проходила. У моєму досвіді було більш складний твід, я із ним працювала, я працювала із пальтами, я працювала з тими, можна сказати, елементами дизайну, які я придумала. Що воно таке? Звідки воно таке? Нащо воно таке?
Насправді, у нас є у наших мізках така річ, що ми запам'ятовуємо не найкращі моменти, а найгірші, насправді. От запам'ятовуються вони, от коли такий оригінальний а, проект виходить, запам'ятовуються ці моменти, коли я працювала от із деякими жакетами, із деякими іншими виробами, з якими було дуже довго і важко працювати. І воно через аналогію виходить на поверхню. Воно не запам'яталося, наприклад, із іншими виробами, які йшли швидко, які йшли захопливо, які йшли цікаво. Чомусь почали лізти ці. І от вже ж потрібно продовжувати з собою розмову, тому що потрібно себе переконати і зрозуміти, і сказати, що так, складно буде. Чому буде? Тому що сам по собі виріб складний, і це є нормально. Ти не можеш виріб легкий, як пальто, швидко і легко пошити, тому що це не той виріб. Тканина, так, вона непроста, вона вимагає до себе уваги, і це є нормально. Тобто, і так є можливість, що в процесі роботи виникнуть якісь певні умовності, на які тобі потрібно реагувати, які ти не передбачила. І це також нормально, тому що це виходить завжди, коли ти працюєш із тканиною, з якою ти раніше не працювала. Немає значення, що раніше я працювала з твідом, тому що твіди дуже й дуже різняться, абсолютно різняться. І ось в результаті цієї всієї розмови, коли ти розкладаєш собі ось цю велику проблему, яку ти сама собі намалювала на невеличкі, ти розумієш, що а, потрібно починати працювати, але вже ось так просто зірватися і влитися в роботу воно не вийде. Чому не вийде? Тому що ти довго прокрастинуєш, практично місяць, навіть більше, і ти не можеш почати роботу. Відповідно, потрібно як ото слона їсти по частинах. Потрібно віддекатирувати тканину, потрібно зробити лекала і таке інше. Тобто йти ось так. Я це все розумію, я це все вже починаю робити, я вже її віддекатирувала, вже мені потрібно робити лекала, можливо, сьогодні вийде, а можливо, не вийде, тому що життя також забирає на себе увагу, і це є нормально. Але ось ця вся тема на рахунок того, що от ми дуже любимо ось ці наші проблеми, які нам заважають шити. Ми їх так бережемо, ми їх так, можна сказати, трепетно до них ставимося, і ми не шиємо. Ми не шиємо не те, що ми хочемо, ми не шиємо взагалі, або ми перебуваємо в якійсь такій а, депресії, грубо кажучи, що ми цього не робимо, навіть коли можемо. Чомусь ми звикли до того, і є така думка, що от для цього потрібне натхнення, для цього потрібен запал, для цього потрібне щось таке, що ти рвонеш і пробіжиш ось цю ділянку дуже швидко, і ти досягнеш успіху дуже швидко. Це насправді так, нам потрібно натхнення, але воно не завжди працює, насправді не завжди працює, і не завжди саме натхнення нам потрібне для початку роботи із шиттям. Якщо от в нас щось так тормозить, нам потрібно із цим розбиратися, що у нас не так, що нам не дозволяє це робити. Нам не дозволяє це робити, тому що, для прикладу, банальні причини у нас немає лекал. Ну, це одна, на мою думку, із проблем, які можна не швидко, але її вирішити раз і назавжди. Ти починаєш вчитися конструювання, розробляєш базову основу, далі вчишся моделювати, і згодом ця проблема вже для тебе не буде. Для мене цієї проблеми не існує. Не існує. Насправді інше, ти не знаєш, як це пошити. Це є проблема для багатьох, тому що так, коли ти проходиш курси навчання і тобі розповідають, які технологічні обробки для того чи іншого виробу ти можеш використати, ти їх собі просто міксуєш в наступних виробах. Так, це проблематично, але це також вирішуємо. Це можна навчитися. На теренах Ютубу, інших соцмереж навіть можеш ти купити книжки, адекватні книжки для цього всього. Правда, я їх не знаю, тому що я не по них вчилася. А, відповідно до того, ти можеш цю вирішити проблему, і вона вже в тебе не буде. Наступна проблема, яка є, от багато хто каже, от в тканинах. От в мене немає тої тканини ідеальної, з якої я б хотіла це пошити. Тканина – це не є основна проблематика, насправді. Тому що, по-перше, ми можемо шукати, врешті-решт, знайти ту тканину, яку ми хочемо. Друге, ми можемо її чимось замінити. От якщо у людини є бажання щось там пошити, от вона знайде ту тканину, по собі знаю, ти її знайдеш. Є інші випадки, коли в тебе тих тканин такі великі склади, такі великі запаси, але ти із них не шиєш. Ти їх складаєш, ти їх колекціонуєш, ти їх перекладаєш по роках, ти по порах року ти перекладаєш, куди ти їх куп-, коли ти їх купувала, ти перекладаєш її по характеристиках, але ти не шиєш. Саме найбільш легше це купити тканину. Це купити тканину. От ти купила тканину, ти принесла її, ти зачарована нею, ти на неї подивилася на манекені, вона повісила, але далі ти не шиєш.
Цього, це не проблема. Матеріали – це не є проблема. Наступне, що найбільше це нас тормозить, це ось це, що ти боїшся великої роботи, що ти боїшся складної роботи. Я це не осилю, я це не пошию, тому що це складно, це довго. Ось це найбільша насправді проблема, тому що, як я спостерігаю за іншими, от деколи багато хто там пише, от я там не шию, тому що це занадто тяжко, я не шию, тому що це занадто довго, занадто обтяжливо. І врешті-решт дуже багато людей, я бачу з іншої точки зору, дуже багато людей починають шити із чогось вкрай легкого, чогось швидкого, чогось такого, що не потребує особливих зусиль. Це справедливо. Чому? Тому що наш мозок, він не хоче працювати. Наш мозок не хоче складнощів, складнощі, складностей, складностей мати. Тому що життя і так складне, йому і так складно жити. І він намагається знайти щось легше. Але проблематика в тому, що коли ми купуємося на ось ці, це швидко буде, це буде за годину, це буде за дві години, тобі взагалі не потрібних жодних навиків, і ти зможеш це осилити. Ми заходимо в цей процес і вже всередині розуміємо, що насправді це не так, насправді це брехня. Дуже багато е, жінок, які е, люблять шити одяг, які мають прекрасний досвід, деколи пробують, експериментують із цими швидкими е, пошиттями і розуміють, що всередині процесу, що це, по-перше, не швидко, це, по-перше, не результативно, і, по-друге, врешті-решт, вони дуже рідко носять ось цей пошитий легко і швидко одяг. Це маєш ти зрозуміти, що так, воно має в собі певні проблеми, так, воно має в собі певний час, вимагає це для цього. І це є нормально, нормально. Не потрібно цього боятися, просто-напросто не потрібно цього боятися. Насправді дуже багато тих, хто любить шити, і вони шиють а, історичний одяг. Насправді, з використанням історичних технік дуже багато ручної роботи, дуже багато часу, дуже багато зусиль, дуже багато потрібної інформації. Перш за все, знайти, як тоді це все оброблялось. Вони це роблять, і вони отримують казкове задоволення від цього. Відповідно до того, страх ось цієї тяжкості, який або ось цього довгого процесу, який нас тормозить від шиття одягу, він м- насправді не є тим правдивим. Він є тим, що заважає нам розвиватися, заважає нам отримувати той одяг, який ми хочемо. Але головна причина в тому, що ми не розбираємося з собою, ми не розбираємося в причинах, відвертих причинах.
От коли ти собі ось ці всі причини проговориш, чесно відповіси, що тобі потрібно, чому тобі воно потрібно, у тебе виникне уже бачення проблеми і її рішень. Насправді, бачення проблеми і її рішень. Якщо ця проблема, от ти її реально не можеш вирішити, або в тебе якась життєва проблема чи депресія, яку ти не можеш вирішити, але тобі потрібно її прожити, і ти не можеш уже внаслідок цього всього шити, ти просто це все ось так відкладаєш, відкладаєш і береш і займаєшся чимось іншим, чимось тим, що приносить тобі комфорт і задоволення. Якщо в тебе просто це все складно, тяжко, це треба і мені зробити. Напиши собі плакат. Потрібно написати собі плакат. Ти зможеш пошити все, абсолютно все. Ти зможеш пошити все, тому що вже таке було. Якщо не було, то таке вже буде. Так що не потрібно прокрастинувати, не потрібно сидіти ось у цьому. Бери і ший. І в тебе все вийде. В тебе обов'язково все вийде. От ти лише подумай, уяви, який прекрасний одяг буде із того, що ти пошиєш. Яке задоволення він тобі буде приносити. Абсолютне, прекрасне задоволення. Тому ший. Така ситуація, насправді, я вже доходжу до того моменту, що я насправді буду з нею виходити, мені вона набридла, вона мене злить. І якщо ще хтось в такій ситуації, виходьте, якщо взагалі ще хтось не вибрав собі тканину, відкривайте свої шафи, вибирайте там найкращу тканину, яку ви, ви просто в страх як любите, починайте шити. Починайте знаходити ідеї, лекала, робіть щось, шийте врешті-решт, шийте. Тому що коли ти починаєш уже шити, коли ти уже починаєш проходити ось цей такий надзвичайно великий бар'єр, ти починаєш розуміти, що тебе затягує. Ти маєш розкроїти тканину, тебе затягнуло, когось затягує на першій примірці, когось затягує на самому процесі шиття. Робіть маленькі кроки до цього, тому що сидіти в цій депресії це або ось в цьому стані, це дуже погано, насправді дуже погано, і не потрібно в ньому сидіти. Ось цю проблему ми можемо вирішити шиєм. У кого така ситуація була, напишіть, як ви з нею справлялися, які у вас рецепти, можливо, у вас є той такий рецепт, який зможе всіх мотивувати шити, тому що нам це потрібно робити. Краще шити, аніж сидіти у цих дивних депресіях і таких станах прокрастинації. Це ні, нам не потрібно це, нам треба шити, нам треба шити. Ось, напишіть свою бачення, свою мотивацію, що змушує вас шити, що змушує вас виходити із цього стану, тому що це важливо. Тож, виходимо, шиємо, ще раз кажу, шиємо, декатеруємо, робимо лекала, працюємо. Тож, дякую всім, що були зі мною, бажаю всім всього найкращого, насолоджуйтесь собою, своїм одягом, модою і шийте, шийте, ще раз шийте все, що вам подобається. Тож, шиємо пальто.